Про безпеку у світі та наслідки російського вторгнення в Україну. У Давосі розпочався Всесвітній економічний форум. На дискусійних майданчиках зберуться близько трьох тисяч учасників, півсотні з яких представники урядів та глави держав. Із закликом припинити війну в нашій країні до лідерів думок звернулася перша леді Олена Зеленська. Вона закликала розглянути формулу миру, яку раніше презентував президент.
Україна вже отримала відповіді, позитивні відповіді від багатьох лідерів держав про готовність співпрацювати заради реалізації формули миру. І цей рік може не стати роком полікризи, про яку всі говорять, якщо це стане роком української формули миру, яка буде реалізована.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила, союзники допомагатимуть Україні, скільки це знадобиться. Каже, ще рік тому Європа серйозно залежала від російського палива, була вразлива до скорочення поставок та росту цін. Нині ж замінила близько вісімдесят відсотків газу з Ер Еф та знизила його вартість.
Європа ще раз продемонструвала силу колективної волі. Втім, ми не повинні жити в ілюзіях щодо того, наскільки важкий цей період для домогосподарств та бізнесу. І нам доведеться показати таку ж рішучість, коли ми будемо протистояти іншим кризам.
Наша країна на форумі представила проєкт «Україна – це ти». Зокрема, в Українському домі відкрили дві виставки. Одна присвячена звільненню Херсона, інша – воєнним злочинам Ер Еф.
Tak samo tutaj ta odpowiedzialność musi być wyegzekwowana.
Дуже важливо показувати усім учасникам Світового економічного форуму правду про російську окупацію, війну проти України, про те, як поводяться росіяни під час нападу.
Po co? Po to, żeby każdy, kto choćby miał tę myśl, że można dopuścić się zbrodni wojennych,
Ми часто говоримо, що люди, які винні у тому, що сьогодні відбувається на українській землі, повинні нести кримінальну відповідальність. Світ має знати, чому ми цього вимагаємо.
wiedział o tym, że poniesie odpowiedzialność i miał tego pełną świadomość.
Представлення доказів дуже важливе.
To właśnie dlatego ta odpowiedzialność.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак каже, кожен звільнений український населений пункт засвідчує тортури та вбивства, але в жодних резолюціях міжнародних організацій про це ані слова.
Прийшов час скасувати всі права держави-терориста в О О Н, тому що вони неодноразово порушили всі міжнародні права.
Час скасувати всі права держави-терориста в О О Н, тому що вони неодноразово порушили всі міжнародні права, які є.
І, звичайно, міжнародний трибунал зможе працювати скоріше і розслідувати ці злочини та покарати винних. На політичному рівні це зробити важко, але спеціальний трибунал може висунути звинувачення за два-три місяці. Таким чином буде легше довести агресію Росії проти України.
І, звичайно, цей
Очільник тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров запевняє, навіть після одинадцяти місяців окупації люди не втрачають надії на звільнення та усіма силами намагаються протистояти загарбникам.
Попри те, що людей забирають в заручники, в Мелітополі цілий місяць людей тримали в тюрмах на тимчасово окупованих територіях і жодна гуманітарна чи евакуаційна команда туди не потрапила. Сьогодні місто – найбільша тюрма всієї Європи, і тому його дуже важливо звільнити.
Президент Польщі Анджей Дуда каже, що до початку повномасштабного вторгнення ніхто не міг повірити, що таке звірство Росії дійсно може статися і що українці вистоять. Сподівається, знайдуться союзники, які разом з його країною постачатимуть танки в Україну на постійній основі. Йдеться про сотню новітніх машин.
Я дуже радий, що українці настільки сміливі. За день до вторгнення, навіть за декілька годин до вторгнення, коли ми з президентом Литви були в Києві, Володимир Зеленський сказав мені: ми дійсно готові і ніколи не здамося. Ми збираємо спільноту країн, які нададуть Україні танки «Леопард». Сподіваюся, що до нас приєднаються партнери, і ми зможемо сформувати хоча б бронетанкову бригаду.
Натомість росіянам цьогоріч на форумі не раді, хоча раніше вони були невід'ємною частиною Давосу, а так званий «російський дім» використали для інсталяції на тему військових злочинів Кремля і його посіпак. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.